Kagejitsu。
Ось, ось, їж.
これ。
Що ви робите?
ア ルファ様。
Пані Альфо!
今、イータ がマグロナルド の新作バ ーガーを試作していまして。
Наразі Ета розробляє новий бургер для Макдоналдсу.
ええ、だから 来たのよ。
Так, саме тому я тут.
アルフ ァ様は本当にマグロナルドがお好 き ですね。
Пані Альфо, ви обожнюєте Макдональдс, чи не так?
そうね。
Точно. На мою думку, там доволі смачно.
彼もこ の味が好きだから。でもさす がにこれは。
Та зараз усе зайшло занадто далеко.
これはとても画期的。
Це справжня революція.
どう したの？
Цікаво, що це?
今までイータが開 発してくれた新商品はどれ も大成功しているじゃない。
Кожен розроблений Етою продукт користується великим попитом.
確かに、炭焼 き したキュウリを挟んだカッパーも、 中にクリームコロ ッケを入れた炭水化物バーガーも、すべて斬新 かつ新しい美味しさを 提 供できて、売り上げも好評でした。
Дійсно, капер зі смаженими на грилі слайсованими огірками чи вуглеводний бургер із кремовими крокетами всередині. Все це дійсно інноваційно та добре продавалося.
V。
Та цього разу, цього разу, якщо чесно,
でも今回は、今 回だけは正直。イータ、説明して。
Ето, поясни.
ハンバーガーの概念 を覆す。
гамбургер – революція в самій концепції.
概念を？パティをパンで挟む。
Котлета всередині булочки.
それをひっくり 返した。
Концепція догори дригом.
うん。パンの代 わりにマグロを使う。
Використати замість булочки тунець.
具 を 挟むではなく、具で挟む。
Додавати не щось у дещо, а дещо в щось.
面白いわね。
Цікаво.
Леді Альфо!
アルファ様。ハン バーガーはパンで挟むと いう性質上、カロリー が高くなってしまうわ。
Гамбургери містять багато калорій, бо котлету затиснуто між булочкою.
女性層に訴求するなら、具 がメインのバ ーガーがあっても面白いと思うの。
Жіноча аудиторія цікавиться бургером, де вся увага на основному інгредієнті.
確 かにそうですが。
Це дійсно так, але
で、イータ、そ の間には何 を挟むの？
Отож, Ето, що пропонуєш класти між ними?
挟むのは米。
всередині рис.
いいわね。
Прекрасно, вишукане поєднання.
相性が抜群だわ。
Та під час нагрівання це швидко псується, тож варто охолодити.
でも熱がある と傷みが早いから 冷やした方がいいわね。保存を考えて 酢を混ぜる。
Для цього змішайте з оцтом.
ソー スは何を考えているの？
Які думки щодо соусу?
和 風醤 油が最適。
Японський стиль. Соєвий соус пасуватиме.
Гаразд, тепер щось, аби підкреслити смак.
あとは アクセントが欲しいわ。何か入れるとしたら。わさび。
Васабі.
完璧よ。
Перфектно.
名前を 付けないといけ ないわね。
Лишилося дати назву новій страві, якось легко і незамислувато.
シンプル な名前がいいけれど。うーん。
Суші.
Суші.
別店舗で展開したら流行りました。V。